Ще 2 місяці тому тут була занедбана земля та бур'яни, а зараз подвір'ям бігає домашня худоба – курчата, качки, гуси, вівці та свині. Для них волонтер Андрій змайстрував домівки. Для качок ще й озеро.
Человек помог, приехал на тракторе, вырыл нам это озеро для того, чтобы утки больше, быстрее росли, развивались. Ну, это водоем такой для птицы, там, для всех этих дел.
Озеро, зазначає Андрій, це була найлегша робота.
Очень сложно и трудоемко, и бурьян этот побороть, и пристройки эти все подделать, и заборы выставить и так далее. И огород садить, и это еще ничего не закончено.
На фермі лише протягом 2 місяців з'явилося понад 130 голів худоби. Днями очікують на поповнення.
У нас в инкубаторе тут яйца. Буковка У. В 9 часов вечера мы переворачиваем буковка В. То есть это вечер, это утро.
Ганна – одна з волонтерів, які тут працюють, має основну роботу і вихідними приїжджає в село. Крім худоби, тут вирощують картоплю, огірки, помідори, моркву та капусту. Весь врожай відвезуть військовим у зону АТО. Облаштували це місце не лише як ферму, а й як центр для психологічної реабілітації поранених бійців.
Это не только ферма, да, по производству. Сюда могут приезжать бойцы, потом, ну, отдохнуть от всего, от войны, от каких-то там негативных эмоций. Это даже лучше, чем психолог. Ну, это земля, это труд, это птички, аисты.
Волонтерам зараз вкрай складно, кажуть засновники ферми. Не вистачає грошей, фізичної допомоги, навіть бензину для машини, аби налагоджувати господарство. Кажуть, свої ресурси вже всі вичерпали.
Нам позвонили люди, которые говорят: ну, приедьте там, заберите строительный материал для фермы. Мы не можем элементарно поехать забрать, потому что у нас просто нет топлива. Ну, вот так. Звонишь по волонтерам, топлива нет. Звонишь по людям, ну, кто занят, у кого денег нет. Ну, вот тоже такая есть проблема.
Тепер волонтери запрошують усіх охочих приїжджати до села Комуна. Тут роботи вистачить на всіх, а волонтери і бійці будуть раді будь-якій допомозі. Аля Карлова, Дніпропетровщина. Ми разом.